Вітаю тебе, друже, на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ти дізнаєшся, що таке джаз та як громадянська війна в Сполучених Штатах допомогла створити його. Від початку вісімнадцятого до середини дев'ятнадцятого століття мільйони жителів західного узбережжя Африки було вивезено до Америки та продано у рабство. Але вже в кінці дев'ятнадцятого століття в Америці вибухнула громадянська війна між півднем та північчю. Війна була важкою, щоб підтримати дух солдатів під час битв використовували військові духові оркестри. Сама війна закінчилась тим, що афроамериканці змогли перебороти рабство та відчули запах свободи, і музика відіграла в цьому не останню роль. Колишні раби викупили всі інструменти, що залишилися після війни, та почали грати свою музику публічно, в барах або на вулиці. Таким чином, джаз став гімном всього чорношкірого руху Америки, і це був перший джаз новоорлеанський. Отже, запам'ятайте, джаз – напрям у музиці, що виник на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття у С Ш А як синтез африканської та європейської культур. Характерною ознакою музичної мови джазу є імпровізація, від французького непередбачений. Створення художнього твору, наприклад, музичного, поетичного або сценічного, в момент його виконання без посередньої підготовки. Луї Армстронг – американський джазовий музикант, трубач, вокаліст та відомий всьому світі король джазу. Його музика й досі залишається в серцях мільйонів людей по всьому світу і в серцях сотень тисяч музикантів, які стали його послідовниками. Його ім'я вибите на Алеї Слави у Голлівуді. Рекомендований відеоматеріал про життя та творчість великого музиканта ми переглянемо на наступному уроці, а сьогодні ми прослухаємо караван Дюка Еллінгтона, що є джазовим стандартом тридцятих років ХХ століття. Даний музичний твір був використаний в фінальній сцені кінофільму «Одержимість» дві тисячі чотирнадцятого року. Тож зараз постав урок на паузу та перейди за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Що таке джаз та яка його основна риса? В якій країні виник джаз? Хто є королем джазу? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Дякую за увагу!